Вітаю студію. Говоримо про роботу народних депутатів. І сьогодні мій співрозмовник – депутат фракції «Народний фронт» Ігор Лапін, в минулому командир штурмової роти «Захід» батальйону «Айдар» з позивним «Зола». Вітаю вас, Ігоре. Які підсумки сьогоднішньої роботи депутатів у Верховній Раді?
Ну, із таких самих важливих моментів я би звернув би увагу на те, що була провалена постанова, зареєстрована депутатом Святашем з приводу зупинення неможливості вступити в дію закону України щодо акцизів на вживані авто. Цей законопроект був дуже важливий для всього населення України, які стикалися з тим, що хотіли придбати авто іноземного виробництва. Тому я вважаю, сьогодні це один із таких моментів. Інший момент – це провальний, я б сказав би, голосування щодо режиму спецконфіскації, щодо конфіскації коштів Януковича. Відбувалася в залі підміна понять, що гроші от розкрадуть, а я кажу просто, то якщо переживати, що гроші розкрадуть, то навіщо тоді платити податки? Чи якщо переживати, що гроші розкрадуть, навіщо тоді взагалі будь-які кошти десь щось платити в дохід держави? Тому я вважаю, що це є досить ганебним в період війни. Якщо цей законопроект, якщо ці гроші Януковича, вкрадені Януковичем, не будуть конфісковані, то їх до кінця року просто-напросто розблокують, і ці 2 мільярда розійдуться по світу білому, а ми будемо далі розказувати, які ми патріоти України, і підмінювати поняття. Ще було звернення до Вселенського патріарха, і це я вважаю знаковою подією, бо вже всі російські ЗМІ кричать, що ми зробили неправильно, що це Україна, парламент поступив неправильно. Звернення до Вселенського патріарха щодо того, що є в нас українська церква православна і ніякі там оте поняття московський патріархат і так далі у нас не повинно існувати. Тобто є українська православна церква, вона має бути наша, як то кажуть, і так далі. Я вважаю це знаковою подією, враховуючи те, що це дійство православ'я відбувається не так часто, по-моєму, 50 років його готували проведення, а останнє відбувалося взагалі не знаю, скільки там років назад. Тому я вважаю, що якщо це питання буде розглянуте і звернення Верховної Ради в тому числі буде і оголошене і так далі, то я думаю, що в нас є можливість стати незалежними від Росії і від Москви ще і у цьому, як то кажуть, питанні, яке стосується релігії. Хоча питання релігії, воно таке досить дискусійне, тому що воно досить тонке. Але я вважаю так, є держава Україна, у нас є своя церква, і поняття підпорядкування російській церкві, я вважаю, є неправильним.
Ігоре, щодо квоти українських пісень на радіо, що можете сказати?
Ну, це взагалі було мало віри в те, що ми сьогодні все ж таки зможемо проломити цю ситуацію, але Богу дякувати, хватило клепки і розуму нашим депутатам проголосувати за те, що все-таки тепер українські пісні мають звучати на радіо, а кому це не подобається, нехай слухають шансон в місцях, вони знають де.
Ігоре, така низька явка депутатів в другій половині робочого дня у Верховній Раді. Чи правда, що депутати чартером відлетіли на футбол у Францію?
Я впевнений в цьому, що так і відбулося. Хоча ми сьогодні там з хлопцями з нашої самооборони ми були на своїх робочих місцях після обіда. Будемо вболівати за Україну не лише обмотавшись українським прапором тоді, коли це вигідно, а взагалі завжди. Тобто є робочий день, робочий день закінчився. Хто полетів у Францію, це на його совісті. Значить, сьогодні було не проголосовано ряд питань важливих, які могли би бути вирішені в сесійній залі. Ну, це політичну оцінку їхнім діям дасть народ.
Дякую за розмову. Студія Ігор Лапін, депутат фракції «Народний фронт». Його коментар сьогоднішньої роботи народних депутатів у Верховній Раді. І скажу від себе, що сьогодні вболіваємо всі за нашу збірну, тримаємо кулаки.